Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Тімуре, а ви маєте домашнього улюбленця? Котика чи песика?
Ми ні, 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 ні.
Тоді вам пощастило, тому що заощаджуєте, ну, щонайменше 10 тисяч гривень на місяць. Ну, принаймні, за підрахунками Анатолія Анатолійовича.
Це, власне, таку карколомну суму ведучий озвучив у подкасті Олега Френди і поскаржився, мовляв, грошей на його велику сім'ю ще й з собаками вже ледь вистачає.
От про заощадження, багатодітну родину, стосунки з дружиною та хейт ми і зустрілися поговорити.
Ну і про песиків ти забула, так? Що ж у житті не влаштовує Анатолія Анатоліча і що він називає своєю найбільшою радістю?
Він один із найвідоміших українських YouTube-інтерв'юерів. Анатолій Анатоліч звик брати інтерв'ю, та в ЖВЛ прийшов, щоб самому поділитися відвертими зізнаннями.
У мене історія, я так послухаю себе, що в мене там пі***ться ще, да?
Через що свариться Толіч з дружиною?
Я кажу, куди ці гроші? Мені здається, супер багато.
Якою шокує правдою про своє дитинство?
Це героїнова залежність. Він загинув в бійці на подвір'ї нашого дому.
Та чи спілкується подружжя зі своєю кумою Світланою Лободою?
Я б сказав, що вона дуже правильна, хороша, от як хрещена.
Ексклюзивні історії від відомої родини. Далі у ЖВЛ. Він прославився як успішний телеведучий та 2017-го пішов іншим шляхом і створив власний проєкт на Ютубі. Анатолій Анатоліч уже понад 5 років бере інтерв'ю у зірок українського шоу-бізу. Однак нині на його канал чекає велике переформатування.
От я зараз зі своєю командою для YouTube ми, наприклад, робимо казки дитячі. Ми запускаємо новини, це будуть опитування на вулицях. Ми лишаємо рубрику, де я розповідаю про всіляких зрадників. Я хочу, щоб мій канал був соціально орієнтований.
Глядачі про це ще не здогадуються, та, як зізнався Анатоліч ЖВЛ, створювати контент самостійно у нього вже немає змоги, тож довелося шукати інвесторів.
Це українець, бізнесмен, представник IT, який долучився фінансово до каналу. Утримання YouTube каналу зараз з командою, з технікою, ну, в районі десь 400-500 тисяч гривень на місяць. Я продав йому частину, він тепер співвласник каналу.
Залучені до роботи над проєктом не тільки професіонали, а й молоді таланти Інституту культури та мистецтв, де Анатоліч віднедавна не просто зірковий гість на парах, а й коуч та наставник для студентів.
Я буду куратором потоку тележурналістики і новітніх медіа, тобто, по суті, YouTube. У мене буде такий, по-хорошому, доступ до Талановитих людей, я готовий, ну, типу, хочете щось робити, я вам дам для цього там техніку.
Що-що, а додатковий прибуток точно зайвим не буде, адже війна добряче вдарила по гаманцю Толіча.
Я став заробляти менше, набагато менше. Те, що ми пережили цей період, там, по суті, без заробітків, це завдяки тому, що в нас були збереження.
Ведучий та інтерв'юер навіть ділиться з ЖВЛ інформацією зовсім ексклюзивною. Скільки ж витрачає його багатодітна родина на проживання? Суми вражають.
Ми живемо за містом, тому тільки на бензин у нас виходить на місяць десь 30-40 тисяч гривень. Школа в районі 50-60 тисяч гривень, плюс продукти, квартплату, ну хай буде 150 тисяч гривень, десь так виходить.
Про фінансові труднощі з нами заговорила і дружина телеведучого. Мовляв, саме через гроші вдома інколи виникають непорозуміння.
В нас чоловік заробляє більше, ніж я, тому мені його гроші <laughs> дуже так легко витрачати. Тому можемо посваритися, тому що, ну, я хочу якнайкраще, як найліпше.
Толіч хоч повністю довіряє коханій дружині, однак перевіряє, на що з його карти регулярно списуються чималенькі суми.
Бачу, ну там, типу, туди, туди. І кажу, куди, ну, куди ці гроші? А вона мені пояснює, типу, от в магазин пішла, там 6-7 тисяч гривень в супермаркеті. Мені здається, це супер багато, це супер багато. Але з іншого боку, п'ятеро плюс мами, тобто у нас реально семеро, плюс собаки, там, Айза тільки доларів на 150 на місяць з'їдає. Тобто я розумію, що в нас просто дуже багато в мене людей, за яких я відповідальний.
Що зможе колись дозволити собі щось подібне, маленький Толік Яцечко й мріяти не міг. Ріс звичайнісіньким дитям 80-х у звичайній криворізькій родині.
Ми жили з мамою в однокімнатній квартирі, в хрущовці, без ліфту, без тата. Вона купувала цей окорочок, ножку буша, і варила з цієї ножки суп, а ножку потім віддавала мені, щоб я її з'їв. Вона чекала, що типу, можна за мною доїсти.
Толік зростав у неповній родині, адже коли йому було всього 2,5 роки, його тато помер за шокуючих обставин.
Він загинув в бійці на подвір'ї нашого дому. Мами зі мною не було вдома тоді. В нього були проблеми різні з законом. Ну, він такий був там, оторви і викинь. Можливо, тому я навпаки дуже чемний.
Настільки чемний, що за все життя навіть жодного разу сигарети до рук не взяв. А алкоголь вперше спробував у 20-річному віці. Про наркотики взагалі не йдеться. І тут батько, якого Толіч ледь пам'ятає, також став антиприкладом.
В нього були проблеми з вживанням наркотиків. Це героїнова залежність. Він прийшов один раз під пологовий будинок, і мама не сказала, що це її чоловік. Ну, вона зробила вигляд, що не знає його. Мені, коли було там більше року, він Тато змінився, і ніби там, ну, якби все так налагодилося, але от його не стало.
Втім, обділеним любов'ю маленький Толік не був. Так склалося, що його мама – вихованка дитячого будинку, тож намагалася дати сину все, чого не мала сама.
У мене історія, я так послухаю себе, що в мене там піздець ще, да? Я ріс в такій досить дивній, виходить, що родині. Можливо, був би батько, був би трішки іншим, можливо, серйознішим. А я виріс гідною людиною, мені здається, завдяки якраз вихованню мами, бабусі.
Жіноче царство Анатоліч очолює і зараз, адже з дружиною Юлою виховує двох донечок – Алісу та Лоліту. Та нині у татуся росте підкріплення – синочок Ніл, який з'явився на світ влітку 21-го. Щоправда, з початком війни родині довелося розділитися. Анатоліч залишився в Україні, хоча кілька разів виїжджав до сім'ї. А Юла з малечою рушили до Франції, де пробули аж 11 місяців.
Мені гріх жалітися, ми бачились, ми підтримували стосунки на відстані. За кордоном ми дуже стримувалися, щоб не сваритися, тому що за кордоном дуже важко помиритися.
Як багатодітний батько, Анатоліч міг і сам виїхати за кордон, та вирішив, що країни в таку складну мить не покине.
Ну, я розумів, що мені було б комфортніше бути з родиною у Франції. От я заходжу там в магазин, і от я пам'ятаю, у березні, ну, це така гостра фаза, да, ще окупована Київщина. Жіночка продає м'ясо, і вона мене бачить, і вона через цей прилавок до мене перелізає, обіймати мене.
Несподівано, та розлука позитивно вплинула на стосунки в цій сім'ї. Після Юли у цьому зізнається і сам Анатоліч. У всіх з'явилася змога посумувати одне за одним.
Ти розумієш, наскільки тобі, ну, там, погано без твоєї родини. Наші стосунки, я б сказав, би стали міцнішими. Так. Подарунки якісь возив. Тобто це були такі, навіть, я б сказав, такі романтичні, приємні моменти.
Та неприємних моментів теж вистачало. Прикра історія трапилася з Юлою за кордоном. Вона її так засмутила, що жінка навіть подумувала, що стосунками з чоловіком може настати кінець.
Я ще нікому не казала, але у Франції я загубила свою обручку в піску, тому що я ховала її, щоб не загубити, і так заховала, <laughs> що загубила. І ми її якось так носимо з перших днів, коли ми розписались. Я ніколи її не знімала, і ми розстроїлись. Війна, я загубила обручку, я сиділа собі, думала, що все, більше ми не разом, але бачите, разом це все забобонність.
Всіма своїми хвилюваннями далеко від рідного дому Юла могла ділитися зі своєю близькою подругою та хрещеною донечки Аліси, співачкою Світланою Лободою.
Я був в Києві, але вони провели там кілька днів в Парижі. Світа була також з малими, і от в них там були дівішники. Юла з Лободою і дівчата. Вони там круто тусували, по музеям ходили, прям було прикольно. В Діснейленд вони ходили. Я тільки дивився фотографії, Заздрив, що я не з ними. Я б сказав, що вона дуже правильна, хороша, от як хрещена.
До речі, саме Лобода багато років тому була свідком зародження почуттів між Толічем та Юлою, яка на той час працювала в піарі артистки. Згодом випадкове знайомство переросло в дружбу, а дружба в міцну родину. І, схоже, подружжя знає про куму все, навіть найпотаємніше. Так, загалу досі достеменно невідомо, хто ж став батьком Світланиної молодшої доньки Тільди. За чутками, це соліст німецького гурту «Рамштайн» Тіль Ліндеман. Анатоліч, звісно, прямо нам цієї інформації не підтверджує, однак і не спростовує.
<laughs> Я зараз маю сказати, чи слухав я його музику колись? Я знаю близько родину Світлани, звичайно. Знайомий з її сестрою. Так, я вів весілля її сестри, чудові стосунки з мамою, з усією родиною у мене чудові стосунки.
А що ж до власної родини, то ані Юлі, ані дітям жодні Діснейленди та Парижі не замінять дому. Малеча настільки радіє поверненню в Україну, що в подорожі найближчим часом точно не збирається.
Коли ми поїхали у Францію, я одразу ж хотіла повернутися. Кожного місяця я заводила календарик, так, і я там закреслювала дні, і тут друзі, тут українці, рідні, це дім.
Рідні.
Після цього рік за кордоном більше взагалі не хочу нікуди їхати.
Я теж нікуди більше не хочу.
Да, в Україні собі жити спокійно.
Ексклюзивно ЖВЛ сім'я навіть показала бомбосховище, у якому тепер навчаються діти. І тут їм цілком затишно і безпечно. Не може натішитися поверненню додому і Юла.
Я повернулася додому, і мені стало дуже спокійно. Я видихнула. Я вдома. Чоловіка теж він видихнув, тому що сім'я поряд, діти в школі, все якось налагодилось.
Як там кажуть, вдома і стіни лікують, а відстань хоч і підігріває почуття, та немає нічого теплішого за рідні обійми. Зіркова родина доводить це на власному прикладі.
Гумористична прем'єра з кварталом.
Що зображено на 500 гривневій купюрі? Сковорода. А на 1000 гривнях?
Мультиварка.
Сміємось, отже перемагаємо. Новий вечірній квартал у суботу о 19:30 на 1+1 Україна.